Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Увага! Увага всім!
Шок-контент зараз. Вчені виявили, що на розвиток мозку новонародженого малюка може вплинути те, чи користувалася його мати під час вагітності продуктами, що містять фталати. А це чималий список від упаковок для харчових продуктів до засобів особистої гігієни. І більше про дослідження науковців щодо впливу оцих фталатів на здоров'я у нашому матеріалі.
Хімікати, які використовуються в пластмасі та засобах особистої гігієни, можуть впливати на розвиток мозку немовлят. Про це йдеться у дослідженні науковців з університету Еморі, університету Північної Кароліни і Колумбійського університету. Дослідники зазначають, фталати містяться в багатьох повсякденних предметах, таких як упаковка для харчових продуктів, шампуні, іграшки та вінілові підлоги. Вони допомагають зробити пластмасу м'якою та перенести аромати в різні засоби особистої гігієни. Але також здатні негативно впливати на мозок ще ненароджених дітей, якщо матері під час вагітності використовували продукти зі вмістом фталатів. Старший автор дослідження Дунхай Лян, доцент кафедри здоров'я університету Еморі, заявив, діти, які зазнали впливу цих хімічних речовин в утробі матері, мали нижчий рівень важливих хімічних речовин у мозку, включаючи серотонін і дофамін. А ці речовини допомагають контролювати настрій, навчання та реакції дитини. Фталати також пов'язують із багатьма проблемами зі здоров'ям, включаючи астму, ожиріння та навіть рак. Також наведене дослідження пояснює, як ці хімічні речовини можуть впливати на мозок. Науковці додали, люди можуть знизити ризик, якщо замість пластику будуть використовувати скло або нержавіючу сталь, уникати антипригарних сковорідок і частіше обирати предмети особистої гігієни з позначкою «без фталатів».
Доброго ранку! Доброго ранку, Ярино, чуєте нас?
Доброго ранку, так.
О, чуємо, зв'язок є. Чи, ну, за словами науковців, так, оці фталати, ну, вони настільки поширені у використанні, що їх ще називають повсюдними хімікатами, так? Є якісь безпечні дози, чи все, що містить фталати, воно є небезпечним для здоров'я?
Так, дійсно, фталати є в багатьох виробах, їх додають для гнучкості пластику та стійкості парфумерних композицій, проте допустимий вміст фталатів встановлено на законодавчому рівні. Деякі з них мають визначені безпечні дози в регуляторних документах ЄС та США. Тому не варто панікувати, адже ризик залежить від концентрації, тривалості впливу та індивідуальної чутливості.
Тоді, якщо ви говорите про це. Як її зрозуміти, як вирахувати?
Бо ви кажете про тривалість впливу, а тут така тривалість, якщо ті фталати є в кожній практично речовині, якими ми користуємося.
Це правда, проте вплив шампуню не зможе так сильно завдати шкоди майбутній дитині, як про це описується в дослідженні, тому що це все залежить від часу експозиції, від того, наскільки часто використовують продукти з фталатами вагітна жінка або звичні люди, тому так.
О. А, ну, звісно, що ну, ти ж не говорите, щоб їсти ті шампуні, грубо кажучи, і так далі. Але все одно, ти ж їх використовуєш, значить, вони є властивість, що вони всотуються організмом, ну, тобто шкірою, і накопичувальний ефект в організмі, і це, можливо, може впливати на майбутнє потомство, як пишеться, та навіть якщо жінка ще не вагітна.
Ну, є накопичувальний ефект.
Це правда чи ні?
Самі по собі фталати не так накопичуються, як нам здається. Вони доволі швидко виводяться, буквально там за декілька днів. Але дійсно проблема в постійному і щоденному впливі. Організм требує нові дози щодня, і якщо таке відбувається роками, то це може вплинути негативно на репродуктивну функцію жінки.
Ну, я розумію, що це там ще якісь певні дослідження мають бути, але якщо, приміром, ці фталати є в тих шампунях, є в сковорідках, там є в якихось губках для миття, і, приміром, жінка користується цим 30 років, то це може бути дійсно нести загрозу?
Якщо ми беремо саме це дослідження, про яке описали в статті, то там були різні впливи на жінок, не тільки лише тих продуктів, які містять фталати, і також це скоріше як спостереження, аніж доказ того, що дійсно фталати можуть ось так негативно впливати на здоров'я.
Угу. Угу.
Проте ми мусимо розуміти, що ми маємо мінімізувати вплив цих фталатів, тобто продуктів з фталатами. Зараз щоразу так більше знижується їхній рівень в наших продуктах, тому можемо тільки сказати, що маємо свідомо споживати ті чи інші продукти.
Ага. Угу. Ну і позначки є ж, правильно, на продукції фталати, і нам варто їх уникати, вірно?
Так, є позначки, проте ще така є штука, <laughs> як то кажуть, в наших ароматичних композиціях парфумерних, які додають до шампунів, можуть міститися фталати, звичайно, проте в невеликих дозах.
Спасибі. Дякуємо. Дякуємо. Просто уже обмежені в часі.
Так.
Спасибі вам велике за сьогоднішнє включення. Ярина Васильків, хімік-біотехнолог.
Так, друзі, ну далі поговоримо з вами про здоров'я і про Оземпік, який так вже нашумів. Почались активно ширитись такі терміни, як Оземпік Face і Оземпік Fit.
Страшне.
Що це таке і як відомий всім препарат Оземпік впливає на різні частини тіла? Про це і також інші медичні новинки далі у рубриці «Плюсуй здоров'я».
Нью-Йорк Пост пише, Оземпік та інші препарати для схуднення можуть мати неприємний побічний ефект, який носить термін «Оземпік Фіт». Популярний рецептурний препарат для схуднення викликає неестетичні побічні ефекти, одним з яких є надмірне обвисання шкіри на ділянках з малою кількістю підшкірно-жирової клітковини. Тисячі користувачів мережі вже помітили ознаки оземпікових ступнів. Ми дізналися у лікаря-ендокринолога Наталії Самойленко про те, чи дійсно існує такий термін та які ще побічні ефекти можуть бути.
Оземпік Fit – це зниження кількості підшкірної клітковини в особливо чутливих ділянках. Це насправді стосується не тільки стоп, але і інших таких ділянок, де не так і багато цієї підшкірно-жирової клітковини. Щодо стоп, там ще і відбуваються функціональні ефекти. Це не тільки естетика. Людина може відчувати біль, швидку втомлюваність, навіть може зменшуватись розмір ноги. Щодо інших втрат, то є досить суттєві, наприклад, там збільшення онкоризиків або там запальних якихось проблем підшлункової залози, наприклад. Хочу ще раз нагадати, що всі ці препарати, вони не можуть бути самопризначеними, тільки за рекомендацією лікаря.
Вчені Національного інституту гастроентерології в Італії провели нове дослідження, під час якого виявили зв'язок між регулярним вживанням курки та ризиком розвитку і смерті від раку шлунково-кишкового тракту. Протягом всього часу учасники проходили медичні огляди, під час яких вчені відстежували їхні харчові звички та стан здоров'я. За результатами було встановлено, вживання понад 300 грамів птиці на тиждень може бути пов'язане зі збільшенням ризику смертності від раку ШКТ на 27% в порівнянні з тими, хто вживає не більше 100 грамів курятини. Науковці повідомили про подальше проведення дослідження цієї теми, щоб точно визначити, чи є саме м'ясо причиною підвищення ризику, чи це пов'язано зі способами приготування та іншими факторами.
Дорослі з алергією на арахіс можуть зменшити чутливість до алергену завдяки його щоденному вживанню невеликими порціями. Вчені провели дослідження, в якому взяли участь 20 людей віком від 18 до 40 років. Їм поступово додавали в їжу арахісове борошно щоразу в різних дозуваннях. Ті, хто безпечно переносив вживання арахісу протягом наступних 2 тижнів, продовжував експеримент вдома. Що 2 тижні учасники повертались у центр досліджень, де їм збільшували дозування. Згодом всі, хто взяв участь в експерименті, зменшили алергічну реакцію на арахіс та мають можливість вживати до 5 штук на день.